Потужний волонтерський центр діє у прифронтовій громаді Нікопольщини. У ньому плетуть сітки, шиють одяг, готують їсти, а ще збирають на автомобілі, дрони та реби для військових. Лише торік там закупили з десяток автівок та обладнання для захисників. Моя колега Олена Мендалюк поспілкувалася з тими, хто посунув своє цивільне життя на другий план, а в пріоритет поставив волонтерство.
Морозилку хлопцям веземо, багато необхідного і водичку.
Автівку пані Оксана завантажила вщент і рушає на Донеччину.
Гуманітарну допомогу зібрано волонтерами і жителями всієї Покровської сільської ради, жителями всього Нікопольського району. Їдемо до 4 бригад на Авдіївський напрямок та в Часів Яр.
Оксана керує волонтерським центром на Нікопольщині. За більш як 2 роки війни жінка ні на день не припиняла допомагати захисникам. Днями відбулася її 118-та поїздка з гуманітарною місією.
Ми приїхали до 47-ї бригади, наші бойові хлопчики, яких ми дуже любимо, поважаємо, цінуємо. Ну і як можемо, допомагаємо.
Дякую вам за подарунки, за їжу.
Такі до нас під'їжджають машини з Часового Яру. Подивіться, побита вся.
Оксана зізнається, коли бачить, що ворог робить із залізом, серце щемить, тому невтомно щодня допомагає бійцям.
Волонтерам дуже дякую. Дякуємо їм за підтримку, за допомогу, за те, що вони нам допомагають в такий тяжкий час. Це
Маскувальні сітки, що показує боєць, виготовляють ось ці жінки на прифронтовій Нікопольщині.
Через кожну клітиночку, бачите? Бистрота рук і все, більше нічого не треба.
Чи не втомлюється пальчик?
Все нормально, хлопцям тяжче, ніж нам.
Жінки розповідають, згуртувалися із березня 2022-го, а на тепер збільшили масштаб, удосконалили якість матеріалів і техніку плетіння. Від початку Великої війни сплели більше тисячі сіток. Пригадують, було й таке, що працювали без світла.
Ми прямо з фонариками і з телефонами отут. І отак серед темноти всі зійшлися раніше, чим потрібно. І всі дов'язали так, як треба було вчасно. І відправили вчасно хлопцям. Так.
Коли на серці тяжко, зізнаються волонтерки, можуть і поплакати, а щоб геть не падати духом, співають усі гуртом.
Зелене є жито женці жнуть, а до мене в хату гості йдуть. Нас все буде гаразд, щоб ми і ми щасливі були.
Ось так під співи волонтери завершили чергове замовлення для бійців. 5 маскувальних сіток поїдуть на Мар'їнський напрямок.
У нас на сітки завжди черга. От у нас на даний момент ми зараз будемо плести ще дві сітки на Донецький напрямок, потім у нас замовлення вже на 10 сіток. Тобто 12 сіток у нас вже в черзі.
Сітки та тканину закуповують за зібрані гроші. Опікується цим пані Оксана.
Довжина збору залежить від суми збору. Якщо сума збору велика, то, звичайно, там до 250 тисяч, наприклад, то це там може бути 9 діб. Ну, от, до 9 діб. Були збори, які збиралися за 3 години, були збори, які збиралися за добу.
А цього року волонтерка ще започаткувала благодійні лотереї.
Ще трішки. Так, і ось він, переможець. Номер 67. Хто у нас під номером 67? Чечельницька любов. Чечельницька любов з північного, з міста Нікополь.
Лоти, які розігрують, приносять односельчани та місцеві підприємці. Зібрані цього разу кошти підуть на закупівлю автівки для 109-ї бригади. Треба майже 150 тисяч гривень.
Зараз у нас вже 17-та автівка. Ми збираємо 11 комплектів шин, 11 квадрокоптерів «Мавіки», це серйозні квадрокоптери і Т3 ми збирали «Мавіки», 9 тепловізорів, генератори постійно хлопці запитують.
Під опікою прифронтових волонтерів близько 30 бригад. Тому, кажуть, розслаблятися і відпочивати поки ніколи. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.